Задивляюсь у твої зіниці, голубі, тривожні, ніби рань, крещуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю й творю, хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Недруги, очистите дорогу, други, обождите в стороне, сын имеет право хоть немного с матерью побыть наедине. Мама, быть с тобой почаще мне бы, но признаюсь к своему стыду, что не всех чертяк прибрало небо, на земле их больше, чем в аду. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічний грюк, як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук. Украина, ты моя молитва, ты мое отчаяние и свет. Нынче снова закипает битва, чтоб не стерся на земле твой след. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи все одно, я проллюся крапелькою крові на твоє священне знамено.